Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики і накрити піщовою плівкою, щоб вони не завітрилися. Для начинки нам потрібно три великих цибулини і три великих морквини. Моркву треба натерти на терці, а цибулю нарізати на кубики. Беремо пательню, наливаємо три столових ложки олії, висипаємо цибулю і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Моркву натираємо на крупній терці. Перемішуємо цибулю. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо до неї моркву. І теж перемішуємо і смажимо моркву до м'якості, до готовності. Солим, перчим до смаку. Мішаємо.